Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні у нас буде коротенький такий огляд, розпаковка граверу Grand на двісті одинадцять аксесуарів, або в народі гравірувальна машинка. Ось вся інформація, яка вам може знадобитися, можете зупинити та передивитися. І так, замовив я його на розетці, коштує дана приблуда тисячу чотириста гривень. І ось так це все щастя виглядає. Має безліч різних насадок, абразивних, шліфувальних, гравірувальних. Дальшу інформацію по самій машинці та з її роботою ви зможете переглянути відео на каналі. У мене великі плани на цю машинку. За допомогою неї будемо багато чого виробляти цікавого. Тому якось так. Гарантія один рік. В комплекті сама машинка, гнучкий вал. Зараз, можливо, вам не видно. Гнучкий вал, машинка з доступом до щиток, відрізні диски, абразивні, шліфувальні, полірувальні, войлоки, пасти і безліч-безліч всього іншого. Зараз про все подробно ми не будемо говорити та показувати. Ось так це все виглядає. Кому цікаво, хто задумувався придбати дану річ, хотів собі мати в майстерні, в гаражі. Дуже такий непоганий, якби по отзивам, помічник, тому ось так. На цьому, мабуть, в мене все. Наступне відео ви вже побачите роботу даної машинки. Я вам розповім про неї більш детальніше, більш подробніше, тому, на жаль, не маю зараз багато часу. Хотілося так коротенько зняти вам, поки воно все новеньке ще гарненьке розповісти. І далі вже будемо тестувати і працювати. А в мене все на цьому. З вами був Владислав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, постіть відео, коментуйте. Всім всього найкращого, до зустрічі, па-па.